Є зараз велике бажання розробити ряд проєктів різноманітних капличок, від великих, грандіозних до невеличких, маленьких, скромних, но кожна, яка буде носити свій мистецький характер, виконана у різних інтерпретаціях, в різних техніках, поєднуючи об'єми у мармурі, в граніті, в міді. І надія на те, що сьогодні буде можливість уже попри дорогу, багато зараз створюється капличок. Ну, можливо, не всі вони довершені у мистецькому плані, тому що робляться вони, як правило, самотужки, без участі, скажімо, професіоналів-архітекторів. А зараз маю таке бажання відродити цю тему і зробити нове починання в цьому напрямку.
Фігура Матері Божої височить над швидкоплинним Дністром у таборі «Перлина Придністров'я», де завершують свій літній відпочинок понад 80 дітей з постраждалих від повені районів. Всього за літо 2008 року тут оздоровило 625 школярів. Священники усіх конфесій Городенківщини освятили капличку ротонду і всі присутні разом промовили молитву до Матері Божої.